Добрий день, аспірант Семенець Вадим Вадимович, спеціальність нуль сімдесят два, фінанси. Сьогодні хочу вам презентувати свій курс по дисципліні ринок фінансових послуг, який розроблений в Google класі. Е, титульна сторінка курсу. Тут є Q R-код, по якому можна легко з телефону зайти до Google класу і перейти до цього курсу. З чого складається цей курс? Він складається з лекційного матеріалу. Як ви бачите, тут присутні п'ять лекцій. Відкриємо кожну. Перша лекція присвячена ринку фінансових послуг та його ролі в економіці. Є розділи: сутність фінансового ринку та передумови виникнення, структура фінансового ринку, фінансові послуги, поняття, класифікація, види і суб'єкти фінансових послуг. Це перша лекція. Друга лекція це друга лекція присвячена суб'єктам ринку фінансових послуг, класифікація суб'єкта ринку фінансових послуг, система взаємодії суб'єктів ринку фінансових послуг. Третя лекція має таку ж структуру, таку ж презентацію, теж поділена на розділи, і е, вона називається «Поняття та класифікація фінансових послуг». Четверта лекція – це інституційна структура ринку фінансових послуг. І п'ята лекція – сегментаційна структура ринку фінансових послуг. Також Google Class передбачає практичний матеріал і практичну роботу. От є практичне завдання, яка а, передбачає змодельовану ситуацію. Команда молодих підприємців шукає фінансування для запуску свого стартапу. Є кілька пропозицій від банку, кредитної спілки, венчурного фонду та краудфандингової платформи. Завдання студентів – розділитися на команди, наприклад, по п'ять учасників, і заповнити Google таблицю. Необхідно проаналізувати кожну фінансову установу, переваги, ризики, вартість послуг, обрати найкращий варіант для стартапу бізнесу і аргументувати своє рішення перед іншими колегами. Критерії оцінювання оцінюються по е, п'ятьох критеріях: це повнота відповіді від нуля до десяти балів, аргументованість позиції від нуля до десяти балів, командна взаємодія від, також від нуля до десяти балів, креативність від нуля до десяти балів і е, знання та використання термінології також від нуля до десяти балів. Загальна сума балів може скласти п'ятдесят балів. Також додається спеціальна табличка, куди кожна команда перша зазначає своїх членів і аналізує кожний, кожний від, вид фінансування: банк, банк, кредитна спілка, венчурний фонд, краудфандинг, визначає переваги, ризики, вартість послуг. Команда один, два, три, чотири і так далі. Далі у нас після практичної роботи у нас є передбачена форма для зворотнього зв'язку. Кожен студент має можливість заповнити таку форму і поділитися своїми враженнями від практичної роботи. Наприклад, наскільки активно ви брали участь у груповій дискусії, які з варіантів фінансування на вашому округу є найбільш доцільним у кейсі, що нового ви дізналися під час виконання завдання, чи вдалося вам домовитися в команді. Тестування обов'язково. Давайте відкриємо тестування. Тестування передбачає відповіді на п'ять питань по десять балів за кожну правильну відповідь. Загалом можна набрати п'ятдесят балів. Тест на тему ринок фінансових послуг. Перше питання: яка з цих фінансових установ надає послуги з управління активами? Які з наведених нижче послуг не належать до фінансових послуг? Що таке ліквідність фінансового ринку? Яка основна функція Національного банку України на ринку фінансових послуг? Що з наведеного нижче є основною метою страхових компаній на ринку фінансових послуг? Максимальна кількість балів п'ятдесят. Е, іспит. Що собою передбачає, що передбачає іспит? Підсумкова оцінка за іспит передбачає акумулювання оцінок від тестування та практичного заняття. Проходження тестування – це п'ятдесят балів, максимальна оцінка, і практичне заняття також п'ятдесят балів. Ми їх сумуємо і визначаємо оцінку за іспит.
Е, Одразу покажу. У мене в курсі є вже чотири студента. Ось їх оцінки за тест, їх оцінки за практичне завдання і оцінки сумарні за іспит, які дорівнюють сумі балів від практичного завдання і сумі балів від тестів, від тесту. Також курс передбачає розділ «Навчальна література». Зайти в Google документ і побачити тут перелік літератури з десяти джерел. Є навчальне відео про ринок фінансових послуг п'ятдесятихвилинне, допоміжні корисні матеріали, це сайт Мінфіну, сайт ен бе у. І також, ну, напевно, це матеріал більше для викладача, навчальний матеріал викладача, індивідуальний план. Дякую за увагу. Заходьте на мій курс.